З другої чверті сімнадцятого століття класицизм набуває провідного значення в французькому живописі. Найбільшим представником французького класицизму є Ніколя Пуссен. Народився він в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році в нормандському містечку Анделі. Вже в молодості одержав непогану загальну освіту і тоді ж почав вчитися живопису. У вісімнадцять років відправився в Париж, де продовжив заняття під керівництвом відомого на той час портретиста Ван Елі, а потім інших майстрів. В Луврі Пуссен копіював полотна італійських художників епохи Відродження. У цей період Пуссен знаходить визнання. Пізніше художник їде до Риму, де знайомиться з творчістю да Вінчі і Мікеланджело. Саме в цей період його творчість набуває рис класицизму. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році на запрошення кардинала Ришельє Пуссен знову приїжджає в Париж прикрасити галерею в Луврі. Через рік він стає головним художником при дворі Людовіка тринадцятого. Але інтриги придворної еліти змусили художника повернутися в Рим, де він помирає восени тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Творчість Пуссена справила величезний вплив на розвиток французького класицизму і взагалі європейського мистецтва. Його полотнами досі захоплюються мільйони відвідувачів десятки музеїв світової величини – Ермітажу, Лувру, Дрезденської і Лондонської національної галереї та інших. В експозиції Великого палацу представлена копія картини Пуссена «Спляча Венера», яку виконала талановита українська художниця Ольга Дядинюк у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Ольга Дядинюк з роду Козанкевичів – визначна мисткиня-малярка. Народилася вона у тисяча дев'ятсот третьому році в Самборі на Львівщині. Навчалася в мистецькій школі Олекси Новаківського. Згодом емігрувала до Німеччини, а у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році до США, де й померла у дві тисячі четвертому році. Один з найбільш привабливих образів «Спляча Венера» Пуссен написав близько тисяча шістсот тридцятого року. Оригінал картини знаходиться в Дрезденській галереї. Мотив цієї картини – зображення зануреної в сон богині в оточенні прекрасного ландшафту, бере початок в часи венеціанського ренесансу. Однак в даному випадку художник перейняв від майстрів Відродження не ідеальність образів, а їх величезну життєву силу. В картині Пуссена зображена богиня в образі юної дівчини з рожевим від сну обличчям, стрункою витонченою фігурою. Її образ настільки природний, наповнений інтимністю почуттів, що ніби вихоплений прямо з життя. На полотні «Спляча Венера» богиня кохання представлена земною жінкою, залишаючись при цьому недосяжним ідеалом. Разом з тим, Венера Пуссена – це прекрасне породження природи, яка її оточує. Її красою милуються молоді пастухи. За контрастом з безтурботним спокоєм сплячої богині ще сильніше відчувається грозова напруга спекотного дня. Панівний в картині коричневий, насичений темним золотом тон, якби концентрує в собі напругу, яким насичений пейзаж. На цьому тлі особливо красиво виділяються відтінки оголеного тіла богині.
Художник воскрешає світ античних міфів, де смагляві сатири, стрункі німфи і веселі амури зображені в єдності з природою. Ніколи згодом в його творчості не з'являються такі безтурботні сцени, такі чарівні жіночі образи.